Ми зустрічалися з молоддю, яка на той час перебувала в підземній школі. У них був спеціальний тренінг, так скажемо, посттренінг після участі в олімпіаді. Під час такої безпосередньої розмови, і вчителі там були присутні, народилася ідея про те, як ми можемо покращити роботу з обдарованими дітьми. От, що нам треба доступ до сучасних лабораторій, що нам треба доступ до сучасних підприємств, де це все вже реалізовано, тому що ми такої матеріальної бази, наприклад, наші школи і навіть університети часто не мають. Але є підприємства сучасні в Україні, які можуть собі дозволити облаштування таких ну, потужних лабораторій прогресивних. Далі опрацювали концепцію, таким чином народився проект обласного рівня, регіонального рівня «ЕЛІТА UFuture». Ми плануємо сфокусуватись на підготовці такої генерації молодих лідерів, таких свідомих, відповідальних, тому і в назві заклали саме слово еліта, тобто нову еліту, нову генерацію еліти саме України. От, але починаємо з локального рівня, з нашого регіону.
UFuture – це цікава можливість для не тільки обдарованих дітей, але й в цілому дітей, які планують своє майбутнє надалі, зрозуміти, що більше їм цікаво, що більше до душі, і наживо подивитися, які можливості в цій сфері ти можеш отримати не тільки практично, але й теоретично. Біофарма – це була неймовірна подорож для мене, там неймовірні лабораторії і те, що саме головне, практичні роботи. Те, що потрібно не тільки дітям теорія, але й практика. Ти зрозумів, як працюють деякі обладнання, зрозумів, як саме дотримуєшся деяких умов і в цілому зрозумів, як правильно виробляти деякі препарати, наприклад, дітям, які хочуть зв'язати своє життя з фармацевтикою.
Мені дуже сподобалося, чесно. Я вважаю, що ця подорож, вона була однією зі сходинок до моєї мрії. Я хочу стати медиком. Я дуже здобула багато нових знань, нового досвіду, чого я в Запоріжжі, ну, не могла здобути. Я побачила багато нового, багато нових технік.
Мені сподобалось, ну, що там була практика. Оце от реальна можливість була побачити, де застосовується біологія. І, ну, я цікавлюсь і хімією, і біологією, також там була частково хімія, що мені, ну, теж дуже цікаво. Там було ПЛР-тестування, це біологічна чиста штука. Ну, і мені саме ця частина сподобалась, того що це практика. Ми обговорювали ПЛР тільки на теорії. Так.